А всі, всі потікали, як я приїхав. І ті йшли, ті прахом пішли, ті уж.
Пішли ті за греблю не було. Та й що був, і того не стало.
Тормозок куди?
Ну, що нема міста?
Розпечатав, я куди тормозив.
На.
Так ви ловить буде.
Що ти їхав?
Костер палить.
Ну, йди туди. А я сюди. Ох ти, бля. Диви? Поняв, ні? Льодок то херовенький. Льодок то херовенький.
Ну так туди-сюди, да?
А чим ти пробурив?
Та й п'яткою пробив.
Беушну. Лунка беушна.
Та я тут.
Не нова. Фух, ладно, пробуємо. Фух. І пішов.
Одна трошки приподнять і підкидать, да?
Сантиметрів п'ять. Е, щось сьогодні не хоче.
Вже должно б взяти.
Уже б должно брати. Короче, їх повно скрізь. Да.
Міняйте цвет, це все.
Треба щось міняти, окуня повно. У кожної лунки стоять. Сейчас ось опустимо. Подивимося.
Та це щось не то.
Автомата.
Ці не... А ось є уже, підійшов. Да. Підійшов і сюди. Ну, які мордаті. Красота. <laughs> Ось ще один біжить. Ну, їх підходить дуже багато. Коротше, треба щось міняти. Або треба добрити срочно.
Добрить треба.
Ну, ось глянь, їх скільки плаває, їх тут ціла гора.
Де пишеться кіно.
Красота. Рибка є. Треба міняти кольори. Сьогодні окунь клює слабенько. Приходиться ковиряти лунок. Цілу кучу. Так, ну. Ще одну і будемо пробувати. О, так, скільки я їх лупив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Двадцять штук. Фух. Ух ти шо, ти шо. Обана. Обана. Найшов луночку робочу. Тільки опустив, він обзивається. Отакий гарний. Гарний окунь. Дивіться, красота. Головне знайти робочу лунку. І діло буде. Опа! Стріляю, диви. І ти по губам. Ну, давай. Що? Все? Не хочеш більше? А треба. Ще підкидай. Давай, дружок, давай, надо. Риба треба для відео. Іди сюди. Він. Як є, він зразу клює. Хороший. Де? Отакий. Отакі окунят ще клюють. Так, мо там ще хто є. А ну. Фрикціон тріщить.
Бляха-муха. Вот он!
Та чо ти валу?
З другого разу.
Оце воно.
Я ж то чую, що берет.
Да?
Полосатик, а ну пускай ще.
Да, полосатик.
Зро... Зробили з Ігоря Сомятника, Ігоря Окунятника. А ну, оце він.
Диви, долоня в мене ж.
Та ти що? З ікорочкою, мамуля яка.
І долоня ж не мала сорок третя.
Оце воно.
Пожалуйста.
А я думаю, ти будеш випускати його.
Випустить?
Ти ж до кілограма не береш.
Та ні.
Хороший, хороший. Це тебе вже другий.
Да.
Перший у кармані заховав, щоб ніхто не бачив. Що, ще один?
Світи, не отходь далеко.
Да, я поняв.
О, так бачиш.
Ну ти.
Ти не виключав?
І на дрючок поймаєш. <laughs> Наша тобі та удочка. Та ти що, гарнезні. Це вам, пожалуйста, Ігор Сомятник. Колись був, тепер Ігор Окунятник.
Поки не сезон.
<laughs> Ми по сезону работаємо. <laughs> Вон ще один сидить. Затаївся, ну той поки мовчить. Тренується, він під, підглядує.
Сашко сміявся, де я сверлю.
Ні, я ж кажу, по кругу верби йди.
Щас, щас.
Як тобі кивочок саморобний?
Чітко.
Да? Пан сам склепав. Карбончик, все як положено. А ну, щас буде. Треба розбурювати.
Щас отак оббурить, оббурить надо його.
І спереді, і ззаді.
Це ім'я твоє, дивися.
Та йди.
Що? Ну це ж не ігрушки, ну йоперний.
Та не чуди хоч ти. Усмандьолив.
Диви, да, трошки більше, ніж оцей крапаль, чи як його звати.
Ну так, то крапаль.
Диви який.
Хороший.
І, і живий же ж, по крайней мере.
Ну да, не, з кармана не виймав, да?
А?
Нема. А, а пішли весь ставок, ні хрена нема.
А на якому ви були?
І он там внизу, і на цей середній був.
Нема, да? Ну тут два окунчика є.
Якісь покльовочки є, ну воно таке, наверное, дрібне, що взагалі не... Гачка боїться, наверное.
Не тяне.
Ну і тут таке саме. Сьогодні не клює. А риби хочеться всім. Должно б тобі сьогодні повезти.
А, та ні, а то ж бач. Опа, іди сюди, теж покрупней.
Та йди.
Да.
О, хорош, хорош.
Бляха, сошла.
Сошло. Щось не так пошло.
І нічого.
Почало брать, да? Тут чайок починає действовать.
Да. Щас, щас, воно ще сонце сяде, буде ще лучше.
Ну, не стісняйся, йди, не
Що, чи? Ух ти, що ти, що, іди сюди. Ось він. Бач, він як є, так є. Красавчик який.
двісті рублей. А що ти?
Ого, ухватив.
У ту сторону.
О, отака рибьоха.
Три двісті, кажи три двісті не.
Ну що це будеш з ним робити, га? Піджопники, молоді, а персп... молоді, а перспективні.
Не встиг у, у пакету кинуть, зараз провалиться.
Уже обурили. Ну це страшні люди. Я страшний, а вони ще страшніші.
Та ні, ну а що, хватить всім казати, що ми.
Ні, хоч ще й прикопають, да? <laughs> Хоч знайдемо чуваку на завтра місто, де окуня стоять, да? Завтра він буде тут. Бачу, такий теж перспективний. Знає, де ловить. Іди сюди. Пожалуйста вам. Ще один. Каунчик вискочив. Ну що, ви будете обурювати чи ні? Я думаю, що должні б. Окей. Гарнезний. Давай. О! Позірує, який гарний окунь. Краса. Мікрончики смалять. Тільки так. О! Позачіпляв усе на світі мені. О, які окуняче. Та хоч би тебе не загубить. Тут хтось є.
Кормящий є.
Да. О, бач. Берегова лінія працює, да?
На трещоточку.
Сработав. Це вже хороший у тебе.
Да, да, грамм четыреста.
Мо більше. Я ж кажу, що ми чуваку на завтра місто найдемо доловить. Він сьогодні вже не видержав. Завтра буде точно тут. А, отдай мені. Ой, який. Який красень, та ти що. Красота. Це він.
Ну ти що, ти вмієш, ти злий, диви який. Набондючився. Красота. Ех. З ікорочкою. Солоденький.
Ну що, що лазить по чужих лунках?
Не пойму.
Ти йому об'ясняв правила рибалки?
Об'ясняв. Ну бачу, що йому не доходить.
І вже ж не перший раз.
А ну покажи. Та хороший, да. Гарні окуняча клюють.
Не перший раз лазить.
З ікрою.
Мамочки.
Поведіть собі тут місце.
Все одно в одну торбу ловимо, да? Все одно в одну торбу ловимо.
Так тут не за рибою всі ходять.
Ну да.
Риби нікому не надо.
Та я вже хто зна.
Ладно, це так.
А, ловийобок?
Опять, да?
Ребята, не-не-не, тихо, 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 тихо.
Опять? Найшли кубло.
Не-не-не, тихо. Щас, дай Боже.
Опять брало, та ти що, ну, ну ти ба. Ну, ти... Ого, ото вона.
Він казав, що трьошки тут аж не
Ну це десь два з половиною.
Пів... Де не буде півторашка максимум.
Де мій мікрон? <laughs> Блядь, вирвав.
Е, таке ще ногою її туди у лунку хай йде.
Та куди йде, ви що смієтесь?
А що, додому чи що?
Та ну ікри там півтора літри.
Ну як, хай не реститься. Ставок зариблений. Хай живе. О, все, пішла.
Окуньок побольше отой.
Казали, що я лямую, а дома тут не знімали. Відосики то з'їли вдома. Стидно перед людьми невдобно.
Началося.
То чужі, що в чужі, да?
Та що це своє.
Твоєї ні одної лунки не.
Зачетний окуньок.
Хто вміє, той лове.
І в кучу все. Надо кучу трохи віддільно.
Да, все в одну кучу.
О, в снігу викачався, ще більший став.
Ділить кучу.
Все в одну кучу. Іди сюди. Хоба. Хобана. Диви, є. Маленький, але в шахті. Голодний. Отдай. Отдай мікрончика, не поламай його.
Отакий мікрон і отакий окунь. Ви питаєте, на які мікрони, які кольори? Минулої риболовлі клювала у нас зовсім друга кольорова гама. А зараз отакий мікрон. Це, мабуть, напевно, третього кольору, не пам'ятаю, а на минулій риболовлі клював нуль перший колір. Так що треба їх при собі мати різні кольори. Полеж, віддихни. Нема такого, що працює один-два кольори. Сьогодні нуль перший зовсім не обізвався. Іди сюди. А нуль третій, бачите, туле і туле. Другий з луночки. Такий мікрончик і такий окунчик. Хороший, вечірній. А ну давай ми тебе зараз на заставочку гарно так забацаємо. Відкривай рота. Давай. О. Думаю, буде гарно. Вирівняй, чого ти прикриваєш свою жопу? Красота. Що там, дно є?
Нема.
Нема дна, да.
Дна нема.
Так, що у нас по рибі, а ну?
Риби море. Це тільки один кульок.
Ну нахуй.
Сашко, а де твій кульок? Я вже машину одні.
Подержи. Диви. Оце надубасили.
Окуняче.
Фух, як рибалочка, бомба. Все, всі довольні, всі сміються.
Не дуже.
Всім пока, до скорих відосів.